Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Військова рада». Будьте з нами і ви дізнаєтесь про найцікавіші події тижня. А розпочнемо наш випуск новинами з Галичини. Майже 3 тижні курсанти-випускники Львівської академії сухопутних військ провели на полігоні. Там вони на практиці закріплювали все, чому навчились за роки навчання у виші. Також майбутні офіцери стрибали з парашутом із вертольота Мі-8. Як проходило десантування – далі у сюжеті.
Для 57 юнаків, які навчаються на факультеті аеромобільних військ і розвідки, це вже останнє тренування у курсантських погонах. Незабаром десантники підуть у війська, де спробують свої сили вже у ролі наставників для підлеглих. Тому цей польовий вихід став для них особливим. Під час зборів майбутні офіцери виконали не одну сотню стрибків із парашутом.
Особовий склад виконав всі заплановані стрільби, водіння, тактичні заняття. На оцінку не ниже добре.
Рівень підготовки українських курсантів доволі високий. Згідно із програмою, за 4 роки навчання кожен із них повинен десантуватися 28 разів. У середньому на рахунку випускника Львівської академії 35 стрибків, причому декілька з них із літаків Ан-26 та Іл-76. До того ж, юнаки вже стажувалися у підрозділах високомобільних десантних військ.
В цьому польовому виході у нас були заняття з тактики аеромобільних підрозділів, вогнева підготовка та інше. Були проведені ротні тактичні навчання з виходом на 3 доби. Багато було стрільб.
Разом із майбутніми десантниками стрибали юнаки та дівчата із парашутного гуртка. Вони теж носять погони, проте навчаються за іншими спеціальностями і в майбутньому мріють служити у ВДВ. Потрапити до гуртка може не кожен охочий. Потрібно пройти додаткову медкомісію та здати підготовчі екзамени. Уже через місяць юнаки знову повернуться на цей полігон, аби довести, що заслуговують носити офіцерські погони.
Призовна кампанія «Весна-2013» у розпалі. Традиційно напутнє слово юнакам Одещини, які поповнять лави Збройних сил України, говорили і сивочолі ветерани. Про те, як в Одесі шанують героїв Великої Вітчизняної та проводжають майбутніх строковиків, дивіться у наступному сюжеті.
Нещодавно до вітчизняного війська вирушили понад 30 юнаків. Військову справу вони опановуватимуть на Дніпропетровщині.
Не зганьбити вчинком імені батьків. Клянемось!
Сегодня здесь из кабинетов военкомата призывники идут из центра города, из этой площади, которая овеяна воинской славой. Их провожают сегодня ветераны, люди, которые могут передать опыт, люди, которые знают, как защищать свою родину.
На урочистому мітингу вшанували і фронтовиків. Так, відкриттям почесної дошки стели героїв увіковічили імена 31 людини, повних кавалерів слави та кавалерів 4 медалей за відвагу. Орденоносець Олексій Прокоф'єв звернувся з промовою до тих, хто стає до лав захисників нашої держави.
Пожелаю им хорошей службы, мирного неба, чтобы они не имели то, что мы пережили. Пусть им будет лучше, чем нам.
Професіоналізм людини у погонах найкраще можна оцінити тоді, коли вона виконує бойові завдання. Праця ж лікарів помітна завжди, і саме військовим представникам цієї професії вдалося здобути довіру та шану мільйонів. А стоматологічну поліклініку Міністерства оборони України визнано однією із кращих у столиці.
Заклад отримав сертифікат якості справді заслужено. Колектив висококласних фахівців, якісне надання послуг, сучасне обладнання роблять його популярним і серед цивільного населення. Тут лікуються багато відомих політиків, бізнесменів, зірок спорту та естради. Приїжджають пацієнти навіть з Британії, Німеччини, Швейцарії та інших країн. І це не дивно, адже за оптимального співвідношення якості та ціни вони отримують повний набір послуг з діагностики, лікування та протезування. А для клініки такі пацієнти – додаткове джерело фінансових надходжень. Нині на ринку працює чимало профільних лікувальних закладів, які надають послуги зі стоматології. Та якість їхньої роботи часом могла б бути кращою. Тому Асоціація стоматологів України спільно з Українською рейтинговою агенцією вирішили провести дослідження серед 300 київських клінік. У комплексі перевіряли рівень надання стоматологічної допомоги та фахову підготовку медперсоналу.
Це суто добровільна така акція для того, щоб, по-перше, через засоби інформації люди просто знали, що стоматологія – це одна із тих напрямків в медицині, яка дуже сьогодні важлива, тому що вона вирішує три питання. Питання вирішує естетики, посмішка, фонетики, як ми з один одним спілкуємося. Ну, зрозуміло, функцію, тому що ми всі живемо для того, щоб їсти, їмо для того, щоб жити.
Шляхом анкетування населення визначили найкращі медзаклади. До ТОП-20 увійшла і Центральна стоматологічна поліклініка Міністерства оборони.
Дуже приємно, що серед наших переможців є клініка Міністерства оборони України. Дана стоматологічна поліклініка показала на Що вона є дійсно відкритою для своїх клієнтів, що вона працює постійно над підвищенням рівня якості надання стоматологічної допомоги, що це клініка, в якій комфортно працювати персоналу, про яку позитивно відгукуються пацієнти, і це саме та клініка, яка відома серед представників громадськості України.
У будні і вихідні прийом ведуть більше 100 лікарів. За день допомогу надають близько 300 пацієнтів.
Спрос очень большой, запись колоссальная, людей, желающих очень много, потому что наша клиника отличается от других клиник. Мы постоянно развиваемся, в свою клинику вкладываем, то есть мы усовершенствуемся каждый день, что имеет преимущество, скажем так, на рынке на сегодняшний день. Каждый человек может подобрать для себя удобный график. Условия у нас очень хорошие.
Радо вітають тут і ветеранів Великої вітчизняної війни та учасників бойових дій. Через низку причин держава не може забезпечити цій верстві населення належний рівень медичної допомоги. Військові медики вирішують цю проблему самостійно. Разом із фірмами-виробниками, які надають імпланти, вони безкоштовно встановлюють пацієнтам незнімні протези, ідентичні справжнім зубам. Години копіткої роботи і, як результат, щирі усмішки тих, хто виборював нам право на мирне життя.
Військова стоматологія, я вважаю, в Україні сьогодні є взірець. От, ну, я не кажу там якісь приватні, там, де там величезні гроші беруть, там і щось неймовірне. От, а от тут якраз те, що доступно для військових, там все інше, це велике діло.
У комерційних клініках така операція може коштувати більше 20 тисяч гривень. Та завдяки акції «Якість життя для наших батьків» вже близько півтисячі ветеранів мають змогу повноцінно радіти життю.
Я настолько мучилась раньше со своим старым протезом, а сейчас все, я все кушаю. Яблоки грызу.
На даний час я дуже-дуже вдячний, тому що при відсутності чогось в організмі людина відчуває дискомфорт, він і моральний, і фізичний. А на даний час я вернувся, можна сказати, до нового життя.
Наразі Центральна стоматологічна поліклініка Міноборони – це чудова навчальна база для молодих фахівців, які спеціалізуються зі щелепно-лицевої хірургії. Тут функціонують діагностичні і лікувальні кабінети. Спектр фізіотерапевтичних послуг настільки широкий, що подібного немає в жодній стоматологічній установі Києва. Лікарі поліклініки одними з перших у столиці запровадили цифрову комп'ютерну рентгенографію, а їхня тісна співпраця із закордонними колегами дає неабиякі результати. Колектив закладу доклав чимало зусиль, щоб сьогодні святкувати заслужене визнання і надалі здобувати перемоги.
Щоб дізнатися більше про роботу та досягнення військових стоматологів, до нашої студії ми запросили заслуженого лікаря України, начальника Центральної стоматологічної поліклініки Міністерства оборони України Рафіка Камалова. Доброго дня, Рафіку Ханафійовичу.
Вітаю вас також.
Насамперед хочу привітати вас та весь ваш колектив з таким високим визнанням.
Спасибі велике. Спасибі. Ми працювали над цим десятиріччям. Але зараз в клініці є повністю всі світові технології, тому ми цим пишаємось.
Розкажіть, будь ласка, як вдалося вам вивести клініку на такий високий рівень?
З самого початку, коли я повернувся з Афганістану у 89-му році, я собі сам поставив завдання, щоб 147-я стоматполіклініка Київського військового округу стала значно кращою. І в перші 2 роки ми зробили достатньо много для того, щоб отримати обладнання. Я був избраний в члени правління Асоціації стоматологів, а потім вже їздив по світу. Кожного року проходить, значить, з'їзд військових стоматологів. Там я дивився, як працюють інші. І поступово-поступово, з допомогою, безумовно, керівництва Міністерства оборони, військово-медичного департаменту, ми зробили те, що ми зробили.
Але завжди там, де є досягнення, є, звичайно, і проблеми. Як вдається вашій клініці вирішувати оці всі проблеми?
Знаєте, в 93-му році у нас було 270 співробітників на бюджеті. Зараз їх залишилось 50. І навпаки, збільшилась кількість 270 сьогодні працівників на самоокупності. Тобто у нас легалізований заробіток, легалізовані платні послуги. І за рахунок цих от додаткових джерел фінансування ми розвиваємось. Теоретичні знання ми отримуємо на різних конференціях, а технології купляємо вже самі. І, скажімо, сьогодні у нас є, ну, ми їх не купили, а отримали від провідних фірм. Це технологія, діагностична технологія Dolphin американська, яку нам дали для того, щоб ми її вивчали і потім свій висновок дали. І плюс є така технологія, це, значить, Digital Smile Design, тобто цифровий дизайн посмішки. Сьогодні от ми обладаємо таким знанням і вже Після літніх відпусків ми вже будемо показувати ці технології світу і, перш за все, нашим військовим, безумовно.
Тобто усі ці новітні технології, вони доступні нашим українським військовим?
Абсолютно доступні. Більш того, вони доступні по, ну, я вважаю, по фантастичним цінам. Тобто таких цін немає взагалі у нас в Україні. Але з дозволу міністра оборони ми це робимо, тому що це військові, і вони повинні отримати якісну стоматологічну сучасну допомогу, але за рахунок того, що вони військові, це інші ціни, ніж для решти наших пацієнтів.
Сьогодні багато точиться розмов навколо того, що ведеться оптимізація медицини. Чи торкнуться якісь зміни стоматології?
Безумовно, торкнуться. Взагалі, стоматологія – це особлива частина медицини. Знаєте, я от постійно борюсь з тим, що ми не стоматологи, а лікарі-стоматологи. А люди кажуть стоматолог, тому що якось клінічна частина наших зобов'язань, вона не торкається, нібито не торкається стоматологів. Але от дивіться, 40 років тому було 4 дивізіони в стоматології. Це була терапевтична стоматологія, ортопедична, хірургічна і дитяча. А зараз, от по моїм підрахункам, 23 дивізіони. І постійно буде збільшуватись. Ну, скажімо, я <clears throat> розглядаю, ну, нам негайно потрібен дизайнер, але дизайнер, який займається комп'ютерним дизайном. Більш того, їх потрібно два. Один буде займатися, скажімо, нарізкою, спеціалізованою нарізкою інформації, а інший буде займатися безпосередньо дизайном. От Design Smile, Digital Design Smile – це цифровий дизайн посмішки. І це тільки кажеться, що це фантастика. Але сьогодні з допомогою от технології Apple це можливо. Є інструменти спеціальні. І я був вже на таких навчаннях, і в червні також буде інший етап. І ми фактично, я кажу, що восені вже будемо цим, ми зараз вже займаємося, але восени ми будемо цим займатися професійно, плюс технології діагностичні, і коли вони цифрові технології накладаються один на одне, і тоді ми отримуємо дуже цікаву, дуже корисну, дуже точну інформацію.
Ви лікар із бойовим досвідом. А от розкажіть сьогодні, де працюють військові медики у гарячих точках?
Ну, наші лікарі працюють в Африці і в Афганістані. Там є два госпіталі, де наші доктори працюють, і дуже цікавий досвід у них є сьогодні. І це дуже важливо. Якщо наші лікарі не будуть мати досвіду надання спеціалізованої кваліфікованої медичної допомоги безпосередньо там, де сьогодні гарячо, ми будемо відставати. От у мене є друг, який, починаючи, ми з ним одногодки, він був на 30 військових конфліктах в різних точках. Це була і Латинська Америка, воював з наркокартелями, і в Африці воював, і декілька разів був поранений. Взагалі легендарна личность. Але скромна людина. Коли з ним спілкуєшся, коли іноді він розказує, як це було все, ну, знаєте, буквально волоси дибом становляться, як вони це витримали. Але завдяки тому, що вони витримали, завдяки тому, що вони цю інформацію переробили і є зараз технології, і у нас повинна бути технологія надання кваліфікованої спеціалізованої допомоги. Це дуже важливо. І ці лікарі, які працюють там, от це герої, це справжні патріоти держави, тому що вони працюють в надзвичайно важких умовах, але працюють. І повага не тільки від нас, які воювали раніше, але навіть і як і у нас, скажімо, в Афганістані від місцевого населення вони також мають. Тому що вони лікарі, тому що вони також надають допомогу населенню, місцевому населенню. І тому їх поважають і знають.
В нашому сюжеті згадувалась акція «Якість життя для наших батьків». Це дуже важливий захід, тому що ветерани мають можливість і їсти, і посміхатися. Це дуже добре. А от скажіть, як виникла ідея взагалі створити таку акцію? І чи планується продовження її, можливо, в цьому році?
Акція ця зародилася приблизно 10 років тому. Ну, фактично, з початку нового тисячоліття. Ну, я вже казав, що я декілька разів був до Афганістану на практиці. І аналізуючи свій досвід, я зрозумів, що все ж таки у нас немає реальної допомоги і швидкої, ефективної допомоги в щелепно-лицевої ділянки. А потім у нас був один товариш, якого я бачив в перший приїзд, я бачив його, коли він тільки місяць пройшов, як він отримав дуже важкі поранення. Був там удар винтом, ну, мабуть, ви читали за десантника за цього. Ми йому зробили зуби, і ми фактично зробили нову людину. Я тоді зрозумів, що все ж таки у нас дуже цікава робота, якщо ми можемо робити таке з людиною. Ми йому допомогли вдруге стати людиною, стати чоловіком, стати лікарем. І ми почали робити ці акції самотужки. Тобто ми домовлялися з фірмами, нам давали ці імпланти, і ми поступово-поступово це робили. Потім Асоціація стоматологів, прийшов Ярослав Володимирович Заблоцький, каже, давай ми зробимо цю акцію масовою.
І в 2010 році ми зробили майже 100 чоловік було. Але я тоді доповів міністру, що одночасно це навчання, це перевірка можливості головного військового клінічного госпіталю при масовому поступленні. І дуже цікаво ми спрацювали тоді. В цьому році це вже буде четверта акція. Зараз ми не робимо великої кількості, тому що фактично вона не закінчується. Ми самі працюємо в різних містах. Ну, безумовно, це там, де госпіталя. Ми працювали і в Харкові, і в Одесі, і в Севастополі, і во Львові. Зараз у нас Вінниця, Хмельницький, отакі в Чернігові плануємо робити. Тобто ми збираємо ветеранів Збройних сил, також домовляємось з фірмами, які нам надають ці імплантати. Ну, безумовно, ми пишемо вдячність їм постійно, щоб люди розуміли, що це не просто так.
Ну, якщо підсумувати всю нашу розмову, здоров'я зубів – це надзвичайно важливо для людини. Розкажіть, що ви радите своїм пацієнтам, щоб зберегти зуби здоровими, щоб вони завжди посміхалися?
Профілактика. Це ми знали про це все життя. А сьогодні, коли приблизно 15 тисяч різних інструментів, матеріалів приміняється в стоматології. Це величезний бізнес, це трильйони, мабуть, доларів на рік витрачається на це. Гонка безсмисленна. Ми проіграємо гонку, якщо не будемо займатися профілактикою. В странах Балтії, Фінляндії, Норвегії, Швеції, Данії немає захворюваності зубів у дітей. Немає взагалі, тому що є система профілактики. Ми також повинні починати з цього, щоб потім ці діти, які вони будуть дорослими, вони навчали своїх дітей займатися профілактикою. Людина не повинна жити в креслі у стоматолога. Вона повинна працювати і займатися любимою справою. А до стоматолога краще приходити для профілактики, от для огляду.
Дуже вам дякую за цікаві і змістовні відповіді.
Будь ласка, завжди готовий.
Я служу Україні.
Я частина команди професіоналів.
Я дисциплінований, я поважаю своїх командирів.
Я спадкоємець найкращих бойових традицій. Я пишаюсь своєю формою, державою та прапором.
Я професіонал на захисті батьківщини. Я маю найкращу підготовку, стійкий духом і готовий до бою.
Я ніколи не змирюсь з поразкою.
Я ніколи не здамся.
Я завжди готовий дати відсіч будь-якій загрозі батьківщині.
Я служу Україні. Я служу Україні.
Я служу Україні.
Я служу Україні!
А ми продовжуємо наш випуск. В Одесі готувалися до спільного українсько-американського навчання «Сібриз-2013». Про що домовлялися керівники морських навчань, дивіться у наступному сюжеті.
У засіданні взяли участь помічник міністра оборони України Віктор Максимов, заступник командувача військово-морських сил адмірал Денис Березовський та представники збройних сил країн, що бажають долучитись до міжнародних маневрів на Чорному морі.
На настоящий момент порядка 6 стран находятся приглашением отосланы. Они устно подтвердили свою готовность принять учения, и все это находится подтверждение на уровне дипломатических каналов.
Учасники навчання відпрацюють епізоди з проведення евакуаційної операції, умовної ліквідації наслідків стихійного лиха та контролю над повітряним і морським простором. Окрім кораблів вітчизняних збройних сил, будуть задіяні військові судна Грузії, Румунії і Туреччини. Під час тренувань екіпаж фрегата «Гетьман Сагайдачний» буде протестований за стандартами НАТО, що дасть змогу визначити готовність військових до участі у міжнародній операції «Океанський щит».
У Криму за 2 тижні знешкодили близько 8 тонн боєприпасів. Про те, як військові сапери виконували небезпечне завдання, знають наші кореспонденти. Молодший сержант Олександр Рокитянський серед тих, хто звільняв територію Львівщини та Херсонщини від вибухонебезпечних предметів. На його рахунку не один десяток ліквідованих мін та снарядів. Також Олександр став одним із 5 саперів, які знешкоджували боєприпаси методом підриву на Ангарському полігоні.
Электродетонаторы проверяются отдельно от подрывной станции и отдельно от полевого вытратного склада. То есть это нужно для того, чтобы в случае детонации этого детонатора с мелкими кусками капсуля кого-то не поранило, либо не поранило кумулятивной струей, которая идет при взрыве этого детонатора.
Утилізація боєприпасів – справа ризикова. Встановивши заряд на спеціально обладнаному майданчику, сапери перевіряють, чи всі відійшли на безпечну відстань.
После доклада командир подает команду «Взрыв». Нажимается кнопка «Взрыв».
До місця вибуху не можна підходити ще близько 15 хвилин, адже кисень, потрапивши у розколені боєприпаси, може спричинити займання.
Проверяем все полностью воронки, где были произведены подрывы, чтобы там ничего не осталось, никаких боевых элементов.
Загалом група знешкодила 6,5 тонн ручних гранат і 1,5 тонни артилерійських снарядів. Незабаром військовики вирушать на полігон Чауда, де мають ліквідувати донну бомбу та провести утилізацію на базі Чорноморського тренувального центру.
Особовий склад групи – підготовлені фахівці, які неодноразово виконували завдання по розмінуванню місцевості на полігонах, таких як Херсон, Кам'янка, Бузька. Тому мені з ними працювати легко, і я впевнений в тому, що поставлена задача буде виконана.
Вартість утилізації однієї тони таких боєприпасів на промислових підприємствах коштує близько 8 тисяч гривень, у той час як знешкодження методом підриву обійдеться усього у 1000 гривень.
Будь-яке навчання неможливе без практики. Нещодавно на полігоні першої окремої танкової бригади сухопутних військ розпочався завершальний етап підготовки школярів за предметом «Захист вітчизни».
Школярі ознайомились із розташуванням частин, умовами проживання військовослужбовців та несенням вартової служби. Також вони побували в армійському музеї зброї під відкритим небом та осідлали сталевого коня – вітчизняний модернізований танк Т-64 БМ «Булат».
Враження дуже позитивні, був певний страх перед тим, як ми сюди їхали, і взагалі був страх. Але після того, як ми спробували, мені дуже сподобалося. Хоча я жодного разу не влучила в ціль, але все одно маса позитивних емоцій.
Майже 1000 старшокласників Чернігова стали учасниками зборів, які проводились у селищі Гончарівському. За тиждень вони змогли відчути справжній смак життя у польових умовах.
Другий раз вже на цьому виході, також був у 10 класі. Враження фантастичні, передати неможливо, оскільки все, що вивчається у класі, це теорія, вона дуже корисна, але від практики відрізняється. Шум стрільби і взагалі вигляд зброї може спантеличити когось.
Незабаром польову школу танкістів пройдуть ще 1500 учнів району та області. Також до них приєднаються і вихованці Чернігівського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою та студенти професійно-технічних навчальних закладів міста над Десною.
На цьому ми завершуємо випуск. Дивіться нас наступного тижня і нехай вам щастить!